Доброго ранку, дітки! Давайте ми з вами подумаємо і скажемо, де ми з вами живемо. Так, ми живемо з вами в Україні. А якщо ми живемо в Україні, значить хто ми? Українці. А якщо ми українці, то якою ми мовою розмовляємо? Українською. Давайте ми з вами подумаємо і скажемо, українці які? Так, українці незалежні, а ще які? А також українці вільні. Сьогодні ми з вами пограємося в гру, яка називається «Мова яка?». Роздивіться зараз уважно картинки та скажіть, мова яка у нас? Ми бачимо з вами мудру сову. То мова яка? А ось дітки співають. Мова, значить, яка? А це чарівниця, значить, мова яка? А ось ми бачимо багато золота, багатство бачимо. Мова яка? А це у нас мелодія. То мова яка? А ось ми бачимо рідне серденько. Значить, мова яка? А це веселка. То мова яка? А ось сонечко, сонячне, гарне. То про мову ми можемо як сказати, яка вона? А тут ми бачимо, як людина проявляє щедрість. Значить, мова яка? Ну а щоб закріпити нашу тему, я пропоную вивчити віршик, який називається «Рідна мова». Спочатку послухайте уважно мене, а потім повторимо разом. Буква до букви і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова. А тепер разом. Буква до букви і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова.
Українська мова – це наша мова, це моя мова, твоя, ваша. Давайте подумаємо, що ми можемо українською мовою робити. Я розмовляю українською мовою. Я думаю українською мовою. Я співаю українською мовою. Я радію українською мовою. Я пишу українською мовою. Я читаю українською мовою. Я мрію українською мовою. І на завершення нашого заняття я пропоную послухати ось такі слова. Від рідного слова ти сил набирайся, ніколи й ніде ти його не цурайся. Запам'ятайте, дітки, ніколи не треба цуратися рідної мови.